Мир вам, дорогі брати і сестри. Дуже недавно всіх, кому не лень, я би навіть сказала, медіаресурсах останнім часом, зокрема таких якось там побожно-прицерковних, е, обговорювали на повну, якби, на повну інтенсивність тему такого кліпа, який зняли в церкві. Моєю метою, так, якби не є додати чи щось відняти до цієї дискусії, але поділитися своїми, якби, думками. Вони зачепили всі ці, якби, шуміці, всі всьому тому говоренні, зачепили тему серця. І я хочу сказати, що є ризик, що так називався твій кліп, що є ризик, коли ми щось зробити настільки банальним, що ми вже навіть не дивимося, воно так вже шумить, його і так багато, воно всюди повторюється, що ми вже не дивимося потім так кінець кінців, що це таке. Так, якби ми вже не перестаємо за тим терміном, за тим словом бачити, а що воно насправді означає. Приведу приклад і заодно зайду в тему. Коли до Ісуса прийшли разочок фарисеї, вони його пробували під, під, підмахнути, підчепити на слові і питали його. Так? Можливо, хтось з них частково і шукав правду, хотів знати, як воно є. І казав, Мойсей казав нам відпускати своїх, якби, жінок після розвідного листа, що ти на то скажеш? І що він їм каже? Заради затверділості ваших сердець він дозволив так, а на початку так не було. Значить, що Ісус стверджує? Що серце важливе. І він каже, що якби він звертається в тому всьому, він би сказати, заради економічного блага ваших спільнот, чи заради психологічного розвитку ваших дітей, чи заради там якоїсь фінансової стабільності, чи політичного устрою. А він каже, заради затверділості ваших сердець. Йшла мова про те, що ви маєте серця, він зразу йде, він попадає дослівно в серце. Бо це то, до чого він говорить. Це то в нас, до чого він говорить. Він каже, заради того, що ваші серця затверділі, так було. Він стверджує, що вони є важливі, два, що вони затверділі. І далі каже, на початку так не було. І вертається до Адама і Єви і показує, якби, він показує, що якщо ти хочеш щось зробити затверділістю свого серця, що ти визнаєш, що з тим серцем щось це робить, і воно не завжди таке красиве, гарне, як би мені хотілося, то треба глянути, що було перед тим. Так, якби, що було на початку, а яка я насправді? Чого я так реагую? Чого в мене серце таке робиться? Що в мене так відбувається? Що там має бути? І що би я хотіла, щоб там було?
І каже далі, а я вам кажу, якби сказано було не чужолож, а я вам кажу, то Ісус каже, що кожен, хто подивиться з пожаданням на жінку, вже, я там такий зворот є, чужоложив її в своєму серці. І тут має місце скандал. Він каже, що виявляється, що в то, що діється в серці, то то саме практично, що зробити це на, насправді в житті, зробити вчинок. І більше того, що він каже, що чужоложити можна свою жінку, не було сказано чужу жінку, ну просто говорить так би. Щоб так не розслаблялись жінки, це не був ані закид, ані адресовано тільки в сторону чоловіків. Це ми так само прекрасно можемо чужоложити е, чоловіка в своєму серці, в спосіб цього чужоложства, чи що ми за тим маємо на увазі, що ми, як ми це здійснюємо чи реалізовуємо, чуть-чуть відрізняється в чоловіків і жінок. Що тут важливо в тому всьому? Що він показує, як далеко треба піти для того, щоб жити повнотою життя з ним. Що Ісус стверджує? Мені, він каже, мені не розходиться в закони, хоча вони важливі для того, щоб по них ми дізнаємося, який він. Так? Мені не розходиться в формальну сторону, куди ви прийшли, що ви робили. Хоча це теж важливо. Так би. Це коли він каже, що мені розходиться в серце, він не каже, що мені все одно, як ви молитеся, чи ви куди ви ходите, все одно до якої ви церкви ходите, він так не каже. Це не треба рівняти, якби, як каже мій знайомий, не путаємо синє і квадратове. Він каже, тут що важливо, що якщо до кого це говорить? То говорить до людей, які виконують стільки заповідей, що ми то би не стягнули, просто ми навіть не могли попробувати. І він каже, хлопці, там, окей, але я вам пропоную піти далі. Мені розходиться в серце. Я вам пропоную піти аж так глибоко, де страшно, де не так гарно, як видається. До цього він нас запрошує, тому приймімо його запрошення.